Якщо вже вирішили готувати, то по-дорослому. Так, щоб всім вистачило та ще й залишилось. Особливо, коли мова йде про млинці із сиром. Те, що не з'їдять, треба десь зберігати. І тут стануть у пригоді пластикові контейнери. Та судки, що довго стоять закритими, набувають неприємного запаху, який просто так не видалити.
Сьогодні я вам покажу, як просто вирішити цю проблему. Для цього нам знадобиться столовий оцет. За допомогою ганчірки протираємо ним контейнер із середини.
Оцет повністю нейтралізує будь-які сторонні запахи.
Даємо трохи часу для того, щоб оцет випарувався.
Тепер контейнер готовий до використання.
І вуаля, неприємного запаху як не було.
Якщо ж запах дуже стійкий, рекомендую протерти судок, а потім залишити ганчірку всередині на кілька годин. Оцет – універсальний засіб.
Посуд без запаху – це просто.